Вітаю всіх шанувальників єдиноборств. Ви в світі боксу. І так, поширенню титулів у легкій вазі, здавалося, прийшов кінець, коли Джордж Камбосос-молодший офіційно вийшов на світову арену. Його сумна перемога над Теофімо Лопесом у дві тисячі двадцять першому році фактично принесла Камбососу всі головні дрібнички на чемпіонаті в легкій вазі. Спочатку Камбосос обрав своїм суперником Василя Ломаченка, однак, коли колишній чемпіон у кількох дивізіонах вирішив залишитися в Україні після російського вторгнення, що досі триває, Камбосос був змушений піти в іншому напрямку. На жаль, для Камбососа Девін Хейні був обраний замість Ломаченка, який залишився вдома, проте послідовні втрати залишили б Камбососа поза чемпіонським міксом. Ломаченко тим часом неухильно повертався. Здобувши близьку, але явну перемогу одноголосним рішенням суддів над Джамейном Ортісом, колишній дворазовий золотий призер Олімпійських ігор кинув виклик Хейні за його беззаперечний трон. Хоча картки результатів були дещо спірними, Хейні здобув перемогу. Тепер, коли Ломаченко не впевнений, яким буде його наступний крок, Камбосос запропонував колишній зірці Pound for Pound шанс продовжити з того місця, де вони зупинилися. Камбосос відповів групі журналістів на питання, що Ломаченко має робити далі. Я думаю, що він влаштує величезний бій на стадіоні в Австралії з Камбососом, як ми повинні були зробити з самого початку. Бажаючи повернутися до ще однієї великої бійки, Камбососу доведеться спочатку подбати про справу меншого масштабу. Цього літа колишній об'єднаний чемпіон змагатиметься з Максі Х'юзом, хоча це не обов'язковий великий бій, хронологія працює на користь Камбососа. Х'юз, звісно, на передньому краї його думки, тим не менш, Ломаченко може використати цей час, щоб дати своєму тілу відпочити та відновитися. Камбосос сказав, щоб Ломаченко відновлювався після бою з Хейні, і тоді вони зможуть провести бій. Як ми знаємо, Шакур Стівенсон теж сказав, що готовий вийти на ринг проти Ломаченка. Детальніше про це зверху в підказці в правому куточку відео. Тим часом у надважкій вазі відбуваються свої пристрасті. Еді Хірн, промоутер колишнього дворазового чемпіона у важкій вазі Ентоні Джошуа, спростував заяву Тайсона Ф'юрі про те, що було надіслано контракт на вересневий мегабій на стадіоні Уемблі в Лондоні. Річ в тому, що у п'ятницю Ф'юрі оголосив у соцмережах, що проект контракту був наданий Джошуа. Ф'юрі сказав: «Кілька днів тому я надіслав проект контракту Ентоні Джошуа на бій у вересні на стадіоні Уемблі. Це бій, який хочуть побачити всі, включаючи мене. За Ейджеєм давайте дамо світу те, що вони хочуть бачити. Цього разу я не збираюся знімати мільйон відео і продовжувати тиснути. Тепер м'яч на вашому боці». Ф'юрі, який має титул чемпіона дабл ю бі сі у важкій вазі, був поза рингом з грудня минулого року, коли він домінував і зупинив Дерека Чісору в їх трилогічному бою. Хоча жодного контракту Джошуа не було надіслано, Хірн підтвердив, що він веде переговори з співпромоутером Ф'юрі Джорджем Уорреном із Queensberry Promotions.
Наразі у Джошуа є два бої – повернутися в серпні, а потім зустрітися з Деонтеєм Уайлдером у грудні на Близькому Сході. Якщо цей план з двох боїв провалиться, Хірн готовий виробити умови для Ф'юрі. Хірн сказав: «Я не хочу нікого тріпати, але в той же час я відчуваю, що мені важливо розповісти вам, що відбувається. І я також не хочу, щоб хтось намагався зробити так, щоб Ентоні Джошуа виглядав погано без причини. По-перше, нам не надіслали жодного контракту. Жодного контракту не надіслали. Тайсон Ф'юрі вийшов учора ввечері та сказав: я надіслав контракт команді Ентоні Джошуа, хоча ні він, ні його команда не надіслали нам жодного контракту на бій у вересні. У вівторок чи середу Джордж Уоррен надіслав мені електронний лист і сказав: слухай, ти зацікавлений у поєдинку у вересні? Ми обговорювали умови раніше, я не думаю, що це буде так важко зробити. Що ви думаєте? Я негайно зателефонував Джорджу Уоррену і сказав: слухай, ми плануємо наш серпневий бій і, очевидно, ми ведемо переговори в Саудівській Аравії щодо бою з Деонтеєм Уайлдером в грудні. Якщо ми не зможемо зрушити цю модель, ми були більш ніж раді подивитися на бій з Тайсоном Ф'юрі. Чесно кажучи, на даний момент більш нічого вам сказати, окрім того, що нам не було надіслано жодного контракту, але ми розмовляємо з Джорджем Уорреном, і якщо наші плани не реалізуються, ми, звичайно, готові обговорити бій з Тайсоном Ф'юрі. В свою чергу Джордж Уоррен додав: Тайсон боксер, він не юрист і не промоутер. Я думаю, він зробив це через те, що дещо неправильно розуміє підхід до організації поєдинків. Спочатку ви робите офіційну пропозицію, що ми зробили. Інша сторона приймає цю офіційну пропозицію. Сподіваюся, так воно і буде. Якщо це відбувається, ми розпочинаємо складання та обговорення контракту. Ми були дуже близькими до підписання контракту на бій у грудні минулого року. Залишилося лише кілька дрібниць, які треба було залагодити. Думаю, ми могли б усі зібратися наступного тижня та зробити цей бій. Що ж, поки що це все. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом і подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Вам це нічого не коштує, а для мене це дуже важливо. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в опису під відео ви знайдете посилання на Telegram. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!